Ракетний удар по Дніпру, четверо загиблих, десятки поранених та зруйновані будівлі. Очевидці говорять про найпотужніший вибух за останній час. З першого грудня нові виплати, безкоштовні поїздки від Укрзалізниці, зміни в тарифах та заборона на вилов раків. Деталі грудневих оновлень дізнаєтесь у сюжеті. ВІЛ на Дніпропетровщині – понад дев'ятсот випадків на сто тисяч населення, але захворюваність зменшується. Де і як швидко пройти тест у Павлограді? Фортифікації на Дніпропетровщині. Вогневі опорні пункти та протитанкові рови будують за графіком. Щоденна допомога військовим. Як Павлоград об'єднує комунальні служби та містян для підтримки захисників. Місто готується до зими. Комунальники показали техніку та розповіли, як забезпечуватимуть чисті та безпечні дороги під час снігопадів.
Уранці першого грудня війська Р Ф здійснили ракетний удар по Дніпру. Унаслідок атаки загинуло четверо людей. Постраждали близько сорока осіб, одинадцять з них у тяжкому стані. Пошкоджені С Т О, підприємства та багатоповерхівки. Рятувально-пошукові роботи завершені. За словами мешканців району, вибух був чутний у кількох мікрорайонах. Люди розповідають, що удар стався раптово, а вибуховою хвилею вибило вікна в сусідніх будинках. Очевидці кажуть, що на місці одразу виникла сильна пожежа, а район швидко накрила густа хмара диму. Мешканці довколишніх будинків допомагали рятувальникам, виносячи потерпілих та подаючи воду й теплі речі. Деякі люди зазначають, що це був найпотужніший удар за останній час. У зв'язку з трагедією міський голова Борис Філатов оголосив друге грудня днем жалоби.
З першого грудня в Україні стартує низка оновлень у соціальній, транспортній та економічній сферах. Тривають виплати за програмою «Зимова підтримка». Українці можуть отримати одну тисячу гривень, а ті, хто постраждав від війни або перебуває у складних обставинах – шість тисяч п'ятсот гривень. Подати заявку можна до сімнадцятого та двадцять четвертого грудня відповідно. Також із першого грудня В П О почнуть подавати заявки на компенсацію за житло, втрачене на тимчасово окупованих територіях. Держава надає ваучер на два мільйона гривень для покупки нового житла. Спершу заявки прийматимуть лише через Дію. Пенсіонерам, які перебувають за кордоном або на окупованих територіях, потрібно пройти фізичну ідентифікацію до тридцять першого грудня, інакше виплати призупинять. Укрзалізниця запускає пілот програми У З три тисячі. У прифронтових громадах люди зможуть безкоштовно проїхати до трьох тисяч кілометрів у плацкарті й купе.
З четвертого грудня змінюються правила бронювання. Критично важливі підприємства зможуть залишати на роботі військовозобов'язаних співробітників на сорок п'ять днів після підписання трудового договору, навіть за наявності проблем з обліком. З першого грудня починається заборона на вилов раків. Вона триватиме до тридцятого червня дві тисячі двадцять шостого року на всіх водосховищах і водоймах країни. Нова пошта оновлює тарифи. Частина послуг подорожчає, частина знизиться. Доставка документів по місту тепер коштує шістдесят гривень. Відправлення посилок до десяти кілограмів по Україні – сто двадцять гривень, а кур'єрські послуги подорожчають на п'ятдесят гривень. І нарешті до свят. шостого грудня найочікуваніше дитяче свято – День Святого Миколая, а двадцять п'ятого грудня – Різдво Христове. Грудень завершується передноворічними святами, та у ніч із тридцять першого грудня на перше січня ми зустрічаємо новий дві тисячі двадцять шостий рік.
Дніпропетровщина залишається серед регіонів із найвищою поширеністю ВІЛ. Понад дев'ятсот випадків на сто тисяч населення. Водночас в області фіксують позитивну динаміку. Захворюваність знизилась майже на тридцять чотири відсотки порівняно з попереднім роком. Більшість нових випадків реєструють серед людей віком тридцяти-сорока дев'яти років, переважно чоловіків. Жителям міста нагадують, швидкий тест на ВІЛ можна пройти у Павлограді. Центр з профілактики та боротьби зі СНІДом працює на базі міської лікарні номер один за адресою вулиця Шевченка, шістдесят три. Процедура триває до п'ятнадцяти хвилин. За повідомленням відділу охорони здоров'я, минулоріч в місті зареєстрували сорок дев'ять нових випадків ВІЛ-інфекції. В Україні боротьбу з ВІЛ ускладнює повномасштабна війна, що змушує адаптуватися до нових умов.
На Дніпропетровщині продовжують будувати фортифікації. З перебігом робіт ознайомився тимчасово виконуючий обов'язки голови обласної військової адміністрації Владислав Гайваненко. Він виїхав на об'єкти разом з представниками Сил оборони, Ес Бе У та Де Ес Ен Ес. Проінспектували облаштування вогневих опорних пунктів та протитанкових ровів. Роботи просуваються за графіком, визначеним військовими. Усе виконується за їхніми схемами. Питання облаштування оборонних рубежів перебуває на постійному контролі обласної влади. У Павлограді комунальні служби продовжують підтримувати українських захисників. Місцеві підприємства збирають кошти, купують техніку та обладнання, допомагають транспортом і фахівцями. Кажуть, це щоденна робота, яку тут сприймають як частину своєї відповідальності.
У нас маленьке підприємство, але ми беремо участь і співпрацюємо по різних напрямках. І ті, хто звертаються до нас, ми співпрацюємо. І бува, наприклад, Охматдит, сталася біда, і підприємство, хоча й маленьке, але сто тисяч Люди знайшли.
За словами керівництва, йдеться про генератори, машини, спеціальне обладнання, а також фінансову підтримку. Загальна сума допомоги вже сягає сотень тисяч гривень.
Є ще співпраця, вона е, ведеться практично кожного дня. От, в тій або іншій формі. От, але е, хочу підкреслити, що це е, можливо і підприємству, і людям, і нам, бо ми працюємо в команді. Дуже важливо, що кожна копійчина, а людина сьогодні середня зарплатня, зарплатня десь е, в районі чотирнадцять-п'ятнадцять тисяч, люди знаходять можливість відраховувати від е, сімейного бюджету і допомагати.
Свою ділянку роботи мають фахівці і інших комунальних підприємств.
Комунальне підприємство «Павлоград Світло» надає постійно допомогу військовим, які знаходяться у місті Павлоград, у вигляді транспортних та електромонтажних послуг. Також колективом нашого підприємства було зібрано та придбано три дрони, солодощі, засоби особистої гігієни та передано бригаді, яка знаходиться на Покровському напрямку.
Учасники ініціатив наголошують, допомога військовим триватиме і надалі у такому форматі, який найбільше потрібен підрозділам зараз. Тут переконані, що спільна робота комунальних служб і містян посилює оборону міста і наближає перемогу. Данило Трохименко, Кирил Дмитрук, Єлизавета Лісунова, Максим Стоюшко, Олександр Молчанов, Анна Макабула. Новини П Т Р К.
У Павлограді завершують підготовку до зимового утримання доріг. Комунальне підприємство «Затишне місто» представило техніку та озвучило готовність до реагування на перші опади та ожеледицю. Попри те, що половина країни вже у снігу, у місті ще зберігається тепла погода. І, за словами комунальників, цей час використовують максимально для підготовки.
На сьогодні ви бачите, зраз стоять десять-п'ятнадцять одиниць ті, які будуть задіяні в період проходження в період зимового проходження. На всяк випадок кожного дня задіяно навантажувач, самосвал і комбінована машина для утримання доріг, так звана посипка от, доріг. І якщо виникає потреба додаткова або люди, або техніка, вона наразі є.
Кількість спеціалізованих машин за останні роки зросла. Якщо раніше місто мало лише одну комбіновану машину, то зараз три. Це дозволяє швидше охоплювати різні райони та оперативніше реагувати на зміну погоди.
В запасах, туди далі підемо, подивимось, в запасах посипочного матеріалу більш ніж достатньо. В ті часи раніше було десь тисяча півтори, на сьогодні ми маємо Мені, мабуть, буде правильніше казати, суміші для посипання е, доріг. От. На сьогодні ми маємо е, в районі трьох тисяч тонн.
Це дає можливість працювати стабільно навіть під час різких перепадів температур. У місті понад триста шістдесят кілометрів доріг, частина з них асфальтовані, частина ґрунтові. Перший період морозів традиційно потребує найбільшої кількості посипки, тому запас формували з урахуванням минулих зим.
Кожного року природа з нами грається, вдень плюс, вночі мінус, а кожного разу це охолодження, що воно, воно вимагає від нас кожного разу спочатку починати зимовий період.
Відновлено також кімнату відпочинку для чергових бригад. Покращена система зв'язку. Встановлено радіостанцію, мачту. Кожна спецмашина оснащена стаціонарними та переносними раціями. Підприємство також представило техніку, яку вдалося відновити або переобладнати.
Силова установка годна, шасі годна, все інше годне. Все, що було на ньому, ми знімаємо, передаємо його в переобладнання через Харків на Дніпро, Київ, так, і ми відновлюємо і перетворюємо його в самосвал, який дуже, дуже потрібний сьогодні місту.
Окремо комунальники пояснили порядок пріоритетів під час ожеледиці та снігопадів. У першу чергу міжнародна та державна траса, далі лікарні, підрозділи екстрених служб, після цього периферія. Є випадки, коли від швидкості очищення залежить життя. Наприклад, коли потрібно доставити хвору дитину чи вагітну жінку в лікарню. Ще один фактор – значне збільшення транспорту.
Наразі, подивіться, вдвічі, втричі побільшало самих авто в місті. І люди кидають їх хто де як. А от така величезна махіна, вона ж не влізе там десь, вона не зможе усім допомогти у відновленні дороги, щоб по ній можна було їхати.
У місті наголошують, що готовність до зими – це робота, яка триває щодня. Комунальники закликають містян зважати на пріоритети очищення доріг і пам'ятати, оперативність роботи часто залежить не лише від служб, а й від погодних умов та завантаженості дорожнього руху. Єлизавета Лісунова, Олександр Молчанов, Євгеній Іваненко. Новини П Т Р К.